У громадському транспорті Житомира працюють банківські термінали для оплати проїзду. Зокрема, на маршрутах, які обслуговують приватні перевізники – номер один, десять, дев'ятнадцять, тридцять та п'ятдесят вісім. Про це Суспільному розповіли місцеві жителі. Олексій – водій автобусу номер дев'ятнадцять, який їздить за маршрутом селище Лісове, вулиця Промислова. Каже, оплатити проїзд можна і за допомогою валідатора, і терміналу. Пасажир сам обирає систему оплати.
Розрахунок за проїзд через термінал чи через валідатор?
Пасажирка автобусу номер дев'ятнадцять Ніна розповіла, що користується валідатором для оплати проїзду.
Через валідатор. Тому що в мене пенсійне посвідчення. Я ніколи не користуюсь одиничкою і ніколи не користуюсь двадцять шостим маршрутом. Карткою через валідатор. Так зручніше.
Звати?
Житомирянин Микола каже, що оплачує проїзд за допомогою банківського терміналу.
Через терминал.
А чому?
Так удобнее мне.
Валідатором не користуєтесь?
Не, валидатора нет.
Через термінал.
А чому?
Я дуже, дуже рідко коли користуюсь маршруткою.
Краще.
Нічого ніхто не каже, ні, я сама обираю, як мені користуватися.
Юлія Гарбовська, керівниця міського відділення «Сітікарт», говорить, що в міському громадському транспорті Житомира встановлена єдина автоматизована система обліку оплати проїзду.
Це валідатори, на яких здійснюється оплата транспортною карткою, банківською карткою, ку ар-квитком, мобільним телефоном можна здійснювати з додатку Сітікарт. І встановлений бортовий комп'ютер, на якому водій включає зміну, перемикаються зупинки, він бачить так само облік пасажирів, які сплачують за проїзд. Тому в нас тільки одна система оплати. Все, що інше встановлене, це не від-, не має ніякого відношення до обліку пасажирів і до даної системи.
Зі слів Юлії Гарбовської, розрахунок через термінал не впливає на вартість квитка. Вона каже, що в міське відділення «Сітікарт» надходять скарги від житомирян щодо неможливості оплати проїзду за допомогою валідатора.
Скарги до нас надходять від пасажирів, які хочуть користуватися системою Сітікарта. тридцятий маршрут, молодий хлопець, він хотів розрахуватися системою, водій його, її спеціально виключав і все. Тобто час від часу вони можуть її вимикати і казати, що не працює, тому що розраховувались посттерміналами.
Перевізник Аркадій Савицький телефоном розповів, що під час оплати за допомогою терміналу банк списує меншу комісію.
Сітікар бере десять процентів. Це мир не бачив, світ не чув. А Ощадбанк бере один процент. Робимо те, що можемо. Ми готові повністю перейти на Ощадбанк, повністю убрати налічку, тільки не десять процентів платити.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, говорить, банківські термінали в транспорті приватних перевізників порушують умови договору про перевезення пасажирів.
Не на всіх перевізниках, але ми знаємо, що було встановлено термінали Які приймають банківську карточку і тільки. Чи законно це, напевно, трохи ні. Організатором є і попереджені листи, і звернення, і зараз перероблений договір, де прописані умови, згідно яких перевізник повинен працювати в місті Житомир і які, згідно яких повинна прийматися оплата в місті Житомир.
За словами Олександра Шевчука, якщо водій змушує пасажира оплачувати проїзд за допомогою банківського терміналу за наявності валідатора, пасажир може поскаржитися на гарячу лінію Житомирської міської ради. Нагадаємо, що в березні дві тисячі двадцять п'ятого року Суспільне розповідало, що деякі приватні перевізники встановили банківські термінали для оплати проїзду. Тоді Олександр Шевчук сказав в коментарі Суспільному, що найближчим часом у міській раді оголосять конкурс на визначення перевізника за всіма маршрутами Житомира. Олена Кучмій, Марія Кравчук, Ігор Кучин, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.